Друзі, доброго дня! І так, знову високопосадовці роблять інформаційні вкиди в суспільство. І сьогодні основною темою, яку обговорюють, це смарт-мобілізація та видача сертифікатів захисника. У Верховній Раді України заявили, що вони хочуть видавати військовозобов'язаним громадянам України сертифікати захисника. Це потрібно для подальшої реалізації програми по смарт-мобілізації. Про це заявив голова фракції «Слуга народу», член Комітету Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Давид Арахамія. Арахамія розповів, що українців не влаштовує те, що співробітники військкомату на вулицях ловлять військовозобов'язаних. Тому у парламенті вирішили шукати альтернативні шляхи для здійснення самої цієї мобілізації. Арахамія ще уточнив, що для цього потрібно зібрати всіх в єдину систему, і Верховна Рада вже ухвалила закон, і цей закон вже діє, який дозволяє зробити в системі «Оберіг» електронний реєстр та отримати так звані сертифікати захисника. Також Арахамія сказав дослівно наступне. Якщо ви пам'ятаєте, у нас коли був ковід, усі повинні були ходити з такими згенерованими сертифікатами, які показували, чи вакцинований громадянин України, чи ні. Навіщо це роблять? Це роблять, щоб владі розуміли, скільки людей теоретично було призвано, і в такий спосіб організувати так звану оцю систему смарт-мобілізації. Також Арахамія додав, що чоловікам з такими сертифікатами можуть повідомляти орієнтовні терміни призову, щоб вони змогли підготуватися до цього ж призову. Щодо примусу, Арахамія заявив наступне. Треба мати якийсь примус. Ми не знаємо, що це буде, будемо шукати якийсь баланс. Думаю, знайдемо компромісне рішення, яке з одного боку стимулюватиме громадян України, чоловіків, а з іншого каратиме за відмову. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку щодо цієї новини і як ви думаєте, чи буде реалізована ця програма по смарт-мобілізації і по ось цим сертифікатам захисника. Підписуйтесь на канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись». Всього найкращого.